Від Санта-Барбари залишилися найстійкіші. Ці люди, які й досі торгують на розвалинах, до нової ділянки ставляться упереджено. Від колишнього ринку зварювальники дорізають останні халабуди. Ті ж, хто і раніше продавали тут з землі або зі столиків, все ще не впевнені, чи приймуть їх на новій ділянці.
Звідти мають все повалили, а людей сільська, сільська місцевість, до села люди не мають де е, продавати. А треба.
А ви торгували раніше тут?
Так, так, так. Тут торгувати.
Переберетеся на новий ринок?
Ну, та я не знаю, буде видно, чи буде місце, бо там щось не таке дуже велике.
Нова ділянка на вулиці Антонича, можливо, і не дуже велика, але місця там, стверджує дирекція, вистачить усім.
Ринок буде мати два, два сектори, охоплює так, продовольчий і промисловий, продовольчі ряди сільськогосподарською продукцією будуть забезпечені люди. Є бажаючі люди, які хочуть будівельними товарами торгувати. Так. Ну, такі навіть секонд-хенд.
Наступник Санта-Барбари міститиме сто п'ять павільйонів. Територію зараз брукують, у майбутніх крамничках кладуть плитку і орендарі.
Мене он знайомий попросив.
Що каже, коли відкриються?
Бачите, ще світла нема.
Зате посвітлішало на місці Санта-Барбари. Так тут говорить тепер чимало людей. Сміття мають вивезти за день-два і одразу ж до роботи візьметься ОНУР. Для облаштування кінцевої зупинки сихівського трамваю та розвороту знадобиться не менше місяця. Будуть, щоправда, і тимчасові незручності, доведеться зупинити рух тролейбусів.
Єдине, це питання, звісно, погоди. Я думаю, що воно нас не зупинить, тому що основний масив роботи – це в нас саме на ділянці від вулиці Угорської і нижче. Там не, не є велика ділянка, десь ще метрів триста залишилося. Ну і, звісно, постелити нові шари асфальту на новій дорозі.
До сімнадцятого листопада трамвай на Сихів піде у будь-якому випадку, навіть якщо не буде готова кінцева зупинка на Санта-Барбарі. Тоді маршрут просто буде тимчасово коротшим. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.